двадцять українських військових медиків і волонтерів повернулися з Естонії, де вони пройшли тренінги з тактичної медицини. Це вже третя група наших лікарів, які здобули в Естонії важливі знання для порятунку бійців.
Это было очень важное обучение. Там учили э, новым протоколам, новым алгоритмам э, действий, которые позволили э, тем странам, которые применяют эти алгоритмы для военно-полевой медицины, позволили значительно снизить смертность и значительно снизить инвалидность.
Навчання наших медиків на базі Об'єднаного навчального центру Сил оборони у місті Тарту стало можливим завдяки уряду Естонії і естонській некомерційній організації «Вільна Україна». Свої знання українцям передавали інструктори НАТО і тактичні медики, які пройшли гарячі точки.
Нас учили очень квалифицированные специалисты, те люди, которые принимали участие в боевых действиях, в миссиях в Афганистане, в Ираке, и специалисты очень хорошего, высокого класса, умеющие преподать, не только знать и уметь, и хорошие врачи. Это были эстонские медики, преподаватели военно-медицинской академии Тарту.
Під час інтенсивних навчань лекційні заняття поєднувалися з практикою.
Любой из нас, кто прошел этот курс, теперь может в составе группы выйти из, условно говоря, небольшого окружения вместе с ранеными.
В планах Валерія – стати військовим хірургом. За плечима у нього досвід порятунку бійців у шпиталі у місті Щастя. В Естонії лікаря, зокрема, вразила організація роботи швидкої допомоги.
Я дізнався дуже багато нового з парамедицини, зможу працювати інструктором тепер. І дуже цікавим для мене було це організація надавання, надання допомоги. Нас водили в лікарню, це було дуже цікаво, на станцію швидкої допомоги. Це теж дуже такі знання, які будуть важливі в будуванні нової країни для нас.
Тетяна – лікар-гінеколог із п'ятнадцятирічним стажем. Вже рік разом з чоловіком-медиком навчають мобілізованих тактичній медицині. Для неї навчання в Тарту – це можливість підтвердити і закріпити багаторічний досвід.
Найцікавіше це були їхні манекени. Це було, знаєте, весь світ вчиться на манекенах, на симуляційних якихось авто. Ми цього не маємо, це дорого. Нам пообіцяли подарувати для наших навчань. Це буде найкращим, напевно, найцікавішим, тому що манекен – лялька, яка має пульс, яка має дихання, яка має показники і говорить з вами, коли їй краще, коли їй гірше. Це потужні речі.
Крім потужної бази, українців вразила доброзичливість естонців, яким не байдужа доля України.
Крім навчання жорсткого, іноді дуже важкого, особливо для нас, дівчат, це було нелегко в амуніції, в обмундируванні виконувати всі завдання з надання медичної допомоги на полі бою. Це інсценізації були дуже потужні.
Наскільки нам було важко, настільки нам було приємно від емоційної складової нашої поїздки. Люди зацікавлені нам допомагати, люди дуже багато насправді допомагають, і в нас є, є дані про їхні і матеріальні, і нематеріальні допомоги естонців. Вони дуже підтримують нас.
По завершенню курсу українські медики отримали офіційні сертифікати, які дають їм право проводити відповідні навчання в Україні. Тож набуті в Естонії знання вони зможуть передавати своїм колегам і українським військовим. А ще медики мали нагоду поспілкуватися з послом України в Естонії Віктором Крижанівським та представниками організації «Вільна Україна». Під час зустрічі сторони обговорили стан українсько-естонського співробітництва та питання надання Естонією подальшої підтримки Україні у зв'язку з агресією Росії проти нашої держави. Людмила Кушнір, Єгор Нікітенко, телеканал «Еспресо».